Привіт-привіт, мої маленькі сонячні зайчатка! Доброго дня, шановні дорослі! Сьогодні поспішаю до вас з новою казкою, яка навчає любити друзів, поважати їх не за красиву зовнішність, не за суперздібності і навіть не за подарунки.
У казці ви почуєте слово смарагдовий, тобто в даній казці йде мова про смарагдовий колір. Це яскравий відтінок зеленого. А походить назва від ось цього дорогоцінного каменю смарагду.
А що це за казка, про кого вона та про що саме, пропоную вам послухати та познайомитися з героями нової історії.
Привіт! Мене звати Ромчик, і сьогодні я розповім неймовірну історію, яка нещодавно трапилась зі мною. Батьки подарували мені цікавенну іграшку – смарагдового дракончика, який уміє гучно ричати та має лазерні очі. Це було чудо, а не іграшка, адже я постійно з нею гуляв на прогулянці, розглядав картинки у книзі, будував з конструктора будинки та грався у космос. Ніби ми з моїм іграшковим другом були справжніми підкорювачами незвіданих планет. Так весело і захоплююче було нам разом з дракончиком. Та сталась біда. В парку невідомий хлопчик без дозволу взяв мою іграшку і силоміць жбурнув її об асфальт. Ледь я підбіг до дракончика, як той нечема відломав ніжку моїй улюбленій іграшці. Це було жахливо. Мені стало сумно, і сольоні сльози котилися по щічках. Я ніяк не міг поремонтувати смарагдика, а тато, втішаючи, пообіцяв, що полікує мого іграшкового друга. Увесь вечір я нудьгував у своїй халабуді, згадуючи, як ми з дракончиком облаштовували тут базу рятівників та як він яскравими очима освічував усю кімнату. Тато в цей час щось майстрував на кухні, а як настав час лягати у ліжечко, зайшов усміхнений та поцілував мене у чоло.
Синочку, скажи, чи любив би ти свого дракончика, якби він трішечки змінився? Наприклад, він був не зеленого кольору, а коричневого. Звісно, що так. А грав би ти з ним, якби в нього були звичайні очі, а не лазерні? Думаю, що так. А якщо у смарагдика буде інша ніжка, чи він буде твоїм улюбленцем серед іграшок? Тут я замислився і уявив свого дракончика іншого кольору, без сяючих очей та з іншою ніжкою. Настала тиша. Тато, але ж це уже інший дракон буде, зовсім не схожий на мого. Чому ж інший? Це той же дракончик, лише з невеличкими змінами. Ти ж, коли переодягаєшся у буденний одяг чи змінюєш зачіску, залишаєшся нашим любим синочком. Що б не сталося, ми все рівно любитимемо тебе, піклуватимемось про тебе та будемо веселитися з тобою. А чому, тато? Тому що любов сильніша за усі негаразди і лікує навіть найбільші рани. Тато міцно мене обійняв, і стало так тепло, затишно і спокійно. Татку, покажи мені мого смарагдика. Цю мить він посміхнувся та із-за спини простяг мені іграшку. Це був мій дракончик, такий, як і раніше, але одна ніжка була іншою, зібраною з металевого конструктора. Тепер у дракончика буде супернога, яка допоможе йому підкорювати вершини гір та стрибати з парашутом, і жодне падіння йому не страшне, впевнено сказав тато, загорнув долонею мого чуба, побажав гарних снів та вийшов із кімнати. Я довгенько розглядав оновлену іграшку і трішки притомився, аж раптом почув якісь дивні звуки. Це були нічні страхайлики. Вони раніше уже з'являлись у моїй кімнаті, але їх проганяв смарагдик своїм гучним риком, а зараз стало по-справжньому лячно. Я накрився ковдрою з головою і почув рррррр.
Це ж мій найкращий друг дракончик. Він розігнав усіх нічних страхайликів і, як завжди, оберігав мій сон. Я смачно заснув і з чудовим настроєм вранці вискочив з ліжка, міцно притис до себе дракончика і пообіцяв йому, що більше ніколи його не залишу, адже він мій найліпший друг. До того ж, з новою ніжкою у нього з'явилася нова суперсила – літати та стрибати до хмар. Тож нам разом нічого не страшно і навіть весело.
А тепер, мої любі, пригадаймо. Скажіть, будь ласка, як же ж звали хлопчика, про якого розповідається в казці? Молодчинки. Хлопчика звати Ромчик. Яка чудова іграшка у нього була? Так, смарагдовий дракончик. Ви запам'ятали, як виглядає колір смарагдовий? Молодчинки. Це яскраво-зелений колір. Скажіть, будь ласка, за що спочатку Ромчикові подобався його дракончик? Ой, скільки багато відповідей. Про це обов'язково напишіть мені у коментарях, а я їх усі перечитаю. От мені цікаво, чого ж вас навчила ця історія? Чому Ромчик спочатку не хотів гратися з дракончиком? Молодчинки, тому що він був зіпсований. А хлопчикові було шкода свого дракончика? Ну, звісно, малята, це ж його була улюблена іграшка. Хто поремонтував смарагдика для Ромчика? Молодчинки, тато майстер на всі руки, тому поремонтував ніжку з конструктора. Діти, а ви би гралися своєю улюбленою іграшкою, якби у неї зламалася якась деталь? А чому? Мені дуже цікаво, тож також напишіть у коментарях.
Як гадаєте, чому саме смарагдовий дракончик став для Ромчика найкращим другом? Дуже мені цікаво. А я гадаю, що смарагдовий дракончик для Ромчика другом був завжди. І тоді, коли він був цілою іграшкою, і тоді, коли в нього була зіпсована ніжка. Адже ми цінуємо та любимо близьких, друзів та тих, хто з нами живе поруч, не за зовнішність, а за їхній внутрішній світ, за доброту, за чесність, за любов та ставлення до нас. Тож, якщо ви хочете мати чудових друзів, будьте з ними чемними, добрими та люблячими.
А щоб казку добре запам'ятати та пригадати усі деталі, пропоную прослухати іще раз, а тим часом намалювати так дракончика, як ви його собі уявляєте. А фото з вашими чудовими малюнками я чекатиму обов'язково.
Шановні дорослі, вчіть своїх дітей бути обачними з тими людьми, які їх оточують. Навчайте їх толерантності, бути чемними, добрими та співчутливими. Пам'ятайте, що тепло дитячих сердець робить цей світ краще, тепліше і навіть кольоровіше. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бережіть себе. До побачення!